Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. І, як і обіцяла, хочу спробу посадити 4 кущі картоплі. Є у мене ще задумка спробувати в мішок або ж в чорний пакет посадити. Ну, це зараз буду бачити. Я ще не придумала, де мені поставити той пакет. Тому що по моїх розрахунках мало получитися у мене 5 ось таких луночок, а вийшло всього 4. Звичайно, можна було би якось густіше, але я собі подумала, що буду садити. Дивіться, я вже підготувала. Ось в мене така картопля. Це рання, майська. Бачите? Гарна, крупненька. Буду ставити їх по 2 штучки в луночку. Також підготувала таку же тепленьку водичку і перегній. Значить, що по ямках? Ямки копала десь 25 на 25 і заглибшки, ну, також десь 20-25 см. Для чого? Зараз туди відправляємо перегній на низ. Оба. Так. Ну, будемо руками. Бачите, у мене такий гарний перегній. Так, щоб засипати десь четвертину цієї лунки перегноєм. Засипали. Далі розпушену звичайну землю підсипаємо. Отак трішки її перемішали, переколошматили. Лиємо водичку. Зараз почекаємо, щоб вона увійшла у землю. І відправимо картопельку. Поки це чекаємо, я швиденько зроблю з усіма луночками. Так. За цим способом колись ми перше відеречко картопельки висаджували у березні місяці просто на город. Так, ось так. По дві штучки вкладаємо, трішки притиснули і засипаємо. На городі, коли ми картоплю присипаємо, то робимо такі горбки, наче вона вже підгорнута. А тут же ж в теплиці <coughs> Ой, дякую, дякую, що будете бажати мені здоров'я. Ой, щось десь провіяло. А в теплиці, так як я хочу поливати, так як в мене нема капельного поливу, я горбочки робити не буду. Просто зараз ще якусь паличку поставлю там, чи що, і щоб знати. А коли вона вже вилізе, покажеться, то тоді її треба буде підгорнути. Ось так, бачите. Просто присипаю і все. Головне добре полити ямку. І за рахунок того, ось тут, подивіться, які гарні корінці пішли. І за рахунок того, що земля пролита вглиб і зверху буде ще сантиметрів з 10 насипано землі, волога не так швидко буде випаровуватися. Тим самим не так і часто потрібно поливати картопельку. Перший полив зроблю десь через тиждень. Так, не дуже близько ставимо одна від одної. І знову ж присипаємо. Сьогодні хотіла ще на городі посадити. Але зважайте, друзі, якщо ви посадите картопельку в березні місяці, в квітні, також навіть і в травні ще може бути приморозки. Тому потрібно мати або ось таке агроволокно, або ж звичайну клейонку. Коли по прогнозу дивитеся, йде заморозок, обов'язково потрібно прикривати, тому що картопля, вона не вимерзає повністю, але все ж таки мороз її прибиває. Боже, у нас така духота сьогодні в теплиці, просто неможливо дихати. Листочки можуть трішечки почорніти на картопельці підмерзлій. Відкривала, провітрювала. Але то нічого страшного. Вона добре, як це сказати, регенерується. І то ну, їй не зашкодить. Одне, якщо вона вже показує середини пуплянки і, ну, вони занадто сильно, зазвичай уражаються бокові листочки. Серединки, там, де саме має бути цвіт, не вражаються. Але за рахунок того, що прикриється агроволокном або ж клейонкою, То навіть тих кінчиків чорненьких в картоплі не буде. Ну, то таке, то на випадок, якщо морози. Якщо ж ні. І вже считайте на початку червня місяця або ж навіть кінець травня місяця, таким чином у вас буде молодий врожай картоплі. Її менше їсть жук, не потрібно замочувати ні в актарах, ні в престижах, нічого такого. Ну і що? І вирощуючи продукцію <laughs> таким чином, хоча це трішки заморочливо, можна якби робити два урожаї потім з цієї картоплі, її трішки відстояти і знову ж садити на пізній, вже считати осінній врожай. Це так. Чому додаю перегній? Перегній виробляє додаткове тепло, яке стимулює швидше проростання картоплі. От спробуйте на городі, посадіть два кущі картоплі просто в звичайну землю, викопали ямку і посадили. А в інших дві киньте перегній, перемішайте. Якщо взагалі хочете, прям, щоб супер так було, на низ краще ще кинути або соломи, або сухого листя. І потім перегній, земельку перемішали, полили, посадили. По-перше, і урожай супер получається, і перегниваючи ось ця солома, листя. Куди? Подивіться, подивіться, який гад. Котяра, куди ти лізеш? Ах ти ж гадіна мала. Створюється парниковий ефект і набагато швидший і кращий, і більш така, ну, якісна продукція картоплі отримується. Все, друзі, так багато вже наговорила. Якщо ця інформація була для вас цікава і корисна, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Також можете поділитися цим відео своїми друзями в соціальних мережах. Вам не важко, мені дуже приємно. Чекаю зворотній зв'язок з вами. Миру, добра, пока-пока!